Так, всім привіт. Ну що, йду на роботу. Вранці туман дуже великий, дуже сиро. Велосипед вчора в мене трохи зламався. В принципі, в останнє время дуже часто ламається. Треба якийсь йому капремонт робити, бо пішком, в принципі, далекувато йти. Ну, хвилин 40, напевно, мені до роботи пішком йти. Але нічого, що ж поробиш. Не буду ж я прогулювати роботу за те, що велосипед зламався. Тим паче вже не перший раз таке. Так. Така ось погода у нас. Я навіть не скажу, що холодно, просто сиро. Так от. Щось гуде там таке. Повітряна тривога, може, то шахед якийсь летить. Аби на мене не впав. Бо буде тоді по роботі, я чувствую. <laughs> Ну так, в принципі, все нормально. Щось трохи перекусити взяв. Зарядку взяв, наушники взяв. І будемо працювати. П'ятниця. З самого рання тут зовсім людей немає чогось. Хоча наче село, повинна якась двіжуха бути. Але ніхто нікуди не їде і не йде. Ну, нічого. Такі ось справи. Десь там машина хоч їде якась, а так, наче всі повимирали. Один той шахед десь там гудить. Так, такі ось у нас справи. В общем, треба сутки якось одробити і потім знову 2 дні вдома. Заказів вже на заводі менше. Ось такі от справи. Так що всім гарного настрою. Тримайтеся, оминайте шахедиці. В общем, до нових зустрічей.